В умовах повномасштабної війни мільйони українців зіштовхнулися із тим, що абсолютно втратили ґрунт під ногами і опинилися в умовах невизначеності. Комусь довелося покинути свої міста і домівки і виїхати в інші регіони країни. Хтось поїхав за кордон, у когось пропали безвісти родичі, у когось на фронті чоловік і невідомо, коли він повернеться. З огляду на це, нормальним є бажання знати, коли ж закінчиться війна, коли можна буде повернутися до звичного життя і чи можна взагалі. Чим займатися, яку освіту здобувати, яку мову вчити, чи вкладати кошти у бізнес, чи купувати генератори, чи будуть іще обстріли, чи буде повторний наступ на Київ. Сотні питань звалилися на голови українців, і всі вони залишаються без чіткої відповіді. Відсутність визначеності виявилася однією з найбільш складних психологічних проблем для наших співвітчизників. Я багато спілкувалася із людьми і помітила, що саме ця невідомість, безсилість перед майбутнім найбільш пагубно вплинула на психічне здоров'я людей. Якщо ви так само перебуваєте в підвішеному стані, не можете прийняти рішення з приводу свого майбутнього, сидите на голці новин і вчитуєтесь у гучні заголовки, цей ролик для вас. Я дам кілька порад із приводу того, як залишатися продуктивними і психологічно стійкими в умовах невизначеності. Поїхали! А я нагадую, що ви на каналі Тали Прудкової, і тут ми займаємось саморозвитком та психологічним самоаналізом, щоб стати хоча б трохи щасливішими. Тож підписуйтесь, у нас ще багато корисних порад і цікавих життєвих історій попереду. Отже, бажання знати, коли ж закінчиться війна і що робити далі, стало причиною небаченої популярності астрологів, тарологів та різних екстрасенсів, які від початку широкомасштабного вторгнення обіцяють українцям швидку перемогу, віщують, що от-от настане переломний момент, що от в цьому місяці, до кінця весни, літа, осені станеться щось радикальне і неочікуване. Так само часто свої прогнози щодо майбутнього дають різноманітні військові та політичні експерти. Вочевидь, ви ловили себе на тому, що відкриваєте чергове відео на Ютубі з черговим гучним прогнозом у заголовку, дивитеся його, не отримуєте ніякої конкретної інформації і так з дня у день.
Бажання знати майбутнє, щоб прийняти правильне рішення, це нормальне явище. Але за рік повномасштабної війни ви вже, мабуть, пересвідчилися, що прогнози, як правило, не працюють. Тож читати новини із заголовками «Почалось», «Це скоро трапиться», «Росія розвалиться на шматки», «Китай захопить Сибір», «США прийняли доленосне рішення» просто немає сенсу. Ніяких справжніх сенсацій і доленосних рішень не відбувається. Війна триває у більш-менш стабільному режимі. Вона затяжна і виснажлива. Тож із цього випливає перша порада. Перестаньте відслідковувати всю доступну інформацію про війну. Не потрібно дивитися дві години Жданова чи Швеця, щоб знати якусь важливу новину. Якщо станеться дещо справді важливе, ви про це знаєте дуже швидко. Наприклад, із стрічки новин у Фейсбуці. Вам скаже про це сусід, родич або хтось на роботі. Відстежувати щоденний перебіг подій стало для багатьох із нас чимось схожим на залежність. Ми так робимо, оскільки насправді дуже сподіваємось, що саме сьогодні, саме зараз станеться якась неординарна і переломна подія. Наприклад, впаде російська ракета на Польщу і НАТО вступить у війну. Або Китай передумає співпрацювати з Росією і піде на Сибір, або в Росії почнуться протести чи держпереворот, або буряти вирішать, що манали вони вмирати за путінські геленджики і за золоті унітази Кабаєвої, і що пора їм проголошувати незалежну Бурятію. На консультаціях я чула історію, коли молода, успішна жінка із високим рівнем самоорганізації, яка звикла мати розписаним по хвилинам кожен день життя, опиняється за кордоном і буквально впадає в залежність від новин. Вона нічого не може робити, навіть займатися елементарним доглядом за своїм тілом. Вона сидить в телефоні, щоб читати новини, тому що їй важливо знати, а коли можна буде повернутися додому в Україну. Така залежність від новин е, насправді контрпродуктивна. Ми витрачаємо свій час на черговий прогноз чи двогодинну аналітику, при цьому не взнаємо ніякої справді суттєвої інформації, яка може вплинути на наше життя і рішення. Треба зрозуміти, що найважливіша подія, яка могла статися, вже сталася. Росія вже напала на Україну. І всі найважливіші рішення з приводу подальшої долі ми вже мали прийняти. Основне питання для більшості українців було: я залишуся в Україні чи поїду за кордон? Для чоловіків це я буду воювати чи ні? Звісно, в кожному із варіантів є багато розгалужень сюжетів, тому тут важливо використати техніку прогнозування, яка звучить як «а що, якщо?».
Наприклад, ви вирішили залишитися в Україні в поки що відносно безпечному місці, наприклад, Суми, в яке при наступі Ер Еф можуть долітати артилерійські снаряди, там смерчі, гради. Якщо фронт просуватиметься, то ви, як варіант, поїдете до родичів, поїдете до друзів, залишитеся на місці або переберетеся у будинок із е, хорошим е, обладнаним підвалом. Чи, наприклад, ви вирішили їхати за кордон і питаєте себе, а що, якщо війна завершиться через півроку, то ми із сім'єю залишимось за кордоном і будемо обживатися на новому місці, знайдемо роботу, орендуємо житло чи візьмемо іпотеку. Або ми поживемо тут ще рік, а потім повернемося, або ми одразу повернемося в Україну. Якщо наше житло в Україні втрачене, то ми повернемося куди саме, в яке місто, до кого? Якщо ви йдете воювати, то треба прописати варіанти розвитку подій і так само проговорити їх із рідними, якими б трагічними ці варіанти вам не здавалося. Адже краще думати наперед про все найгірше, що може статися. Так психіка буде в більшій безпеці. А що, якщо я отримую поранення? А що, якщо я пропаду безвісти? А що, якщо я потраплю в полон? Таким чином, планування своєї поведінки за різних обставин позбавляє від тривоги і дає відчуття контролю над ситуацією. Найбільша невизначеність насправді у тих, хто перебуває на фронті, і у жителів прикордонних із Росією регіонів. Із найбільш небезпечних регіонів, по-хорошому, потрібно було виїжджати одразу і одразу планувати своє довготривале поселення у більш безпечних областях або ж за кордоном. Але зрозуміло, що у багатьох людей немає такої можливості через, там, скажімо, літніх родичів, домашніх тварин, бізнес чи інші чинники. Втім, запасний план потрібно все-таки мати на будь-які випадки. Моделювання подій і розробка чіткого плану дій на різні випадки знімає тривожність і відчуття невизначеності. Так, наприклад, ми з чоловіком ще до двадцять четвертого лютого вирішили, що якщо почнеться війна, то ми переїдемо із Києва до батьків чоловіка в Черкаську область, оскільки е, вони живуть в маленькому містечку без особливих стратегічних об'єктів, і Черкащина – це, в принципі, відносно безпечний регіон. Втім, на випадок окупації ми вирішили, що виїдемо всією сім'єю за кордон. І детально спланували, як будемо це робити, оскільки в чоловіка батько інвалід-візочник, є певні нюанси, які важливо спланувати наперед. Обмірковуючи повторні загрози для Києва, ми вирішили не повертатися до столиці до завершення війни. Переважно по тій причині, що обидвоє маємо змогу працювати віддалено, і тому що тут потрібна наша допомога. Таким чином, ми одразу запланували термін перебування і зробили все, щоб організувати своє життя на новому місці, так, щоб не відчувати себе в підвішеності. Як кажуть, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. І з цього випливає е, наступна порада. Стабілізуйте і впорядкуйте всі аспекти свого життя, на які можете вплинути. Адже жити на чемоданах і не облаштовуватися – це дуже важко психологічно. Тому потрібно старатися поставитися до вимушеного переїзду як до планового. Якщо ви навіть не планували переїхати в іншу область чи за кордон, почніть ставитися до подій так, наче ви навмисно переїхали і у вас були певні цілі і задачі саме на цьому новому місці. Складіть нові короткотривалі плани, але неодмінно ті, які вам під силу реалізувати. Важливо облаштувати і зробити по можливості комфортним своє житло. Навіть якщо це там гуртожиток, квартира друзів чи орендований будинок, потрібно облаштуватися в ньому так, щоб мати все необхідне для виконання щоденних життєвих ритуалів. Іноді там пересувна стійка вішалка, симпатична ковдра на ліжко чи шафа з O L X – це ті речі, які не так дорого коштують, але є вирішальними для відчуття затишку і комфорту. І таким чином це відчуття, що я тут тимчасово, що треба пошвидше вертатися, воно буде трішки вгамоване. Щоденні ритуали – це те, що може контролювати кожна людина. Це чищення зубів, спорт, похід в магазин чи у волонтерський центр, похід на якийсь гурток по вивченню мови, приготування їжі. І насправді навіть у бомбосховищі, як показує практика, є доступний перелік задач, які вносять порядок і дають відчуття контролю. Тож дуже важливо підтримувати стабільність у тих сферах, які доступні. Звичайно, добре, коли центром стабільності виступає діяльність людини. Тобто, якщо ви лікар і можете бути лікарем на цьому новому місці, за цих нових умов. Або ж якщо ви психолог і можете надавати консультації віддалено, онлайн. Втім, навіть втрата чи зміна діяльності може стати поштовхом до розвитку, і важливо тільки правильно подивитися на ситуацію. З цього випливає порада третя. Знайдіть плюси у своєму становищі, і тоді воно не буде відчуватися таке дискомфортне. Насправді, події, які здаються жахливими, часто можуть мати і позитивні аспекти. Так, у лютому минулого року ми з чоловіком зняли офіс в центрі Києва. У мого чоловіка своя ай ті-фірма по розробці сайтів, і ми хотіли покращити умови праці для наших співробітників. Ми орендували офіс, почали робити в ньому ремонт, купили меблі, замовили вивіски. І я пригадую, що двадцять третього лютого я їхала в офіс, щоб завести туди якісь милі інтер'єрні дрібнички, вазони, картини.
Ми досить багато вклали коштів і сильно вклалися фізично, адже фарбували і штукатурили приміщення власноруч. І от тут двадцять четвертого лютого всі ці плани, кажуть, накрилися мідним тазом. Як я сказала раніше, ми виїхали з Києва до Діминих батьків у Черкаську область, де перебуваємо й досі. Як завжди, ми з чоловіком почали думати, а що ж корисного можна винести із цього досвіду. Адже з одного боку було образливо і боляче, що все так склалося, що пропали кошти, зусилля, що співробітники роз'їхалися хто куди, як тепер працювати і розвивати фірму. Крім того, одним із аспектів діяльності фірми була розробка бюджетних для замовника сайтів на російській платформі Тільда, від якої, вочевидь, одразу довелось відмовитися. Втім, відмова від Тільди призвела до того, що Діма і його співробітники почали розвивати свою, е, свої програмістські здібності і покращили навики розробки самописних сайтів. І врешті вдалося підняти чеки. Е, також ми дійшли висновку, що в принципі цей офіс був не дуже то й потрібний, що співробітники, які гарно працюють і вмотивовані в роботі, виконують свої обов'язки і віддалено, а ті, які не хочуть працювати із суб'єктивних причин, знаходять виправдання, що їм, мовляв, незручно добиратися і що краще б офіс був у центрі. Тож, врешті-решт, Дімина студія без офісу і без російської тільди нічого не втратила, а радше здобула. Також, переїхавши із столиці з її розвагами, можливостями у маленьке провінційне містечко, ми з чоловіком знайшли чимало переваг для себе і тут. Наприклад, той факт, що є можливість побути поряд із рідними, є чисте довкілля, можна ходити по гриби, риболовити, потрібно витрачати менше часу на покупку і приготування їжі, є більше часу на роботу та саморозвиток, адже київські затори справді з'їдають чимало годин. Так само, будучи за кордоном, можна побачити і взнати чимало нового. Нові люди, нова культура, нові місця. Можна ходити в музей, вивчати мову, знайти підробіток і використати період вимушеного переїзду для свого розвитку. Ну, а можна весь час просидіти, читаючи новини в Україні і очікуючи, коли вже нарешті може бути повернутися. Зрештою, є багато людей, які все життя переїжджають з місця на місце, і вони досить успішні. Я, звісно, не применшую труднощів переїзду і трагедії втрати свого житла, але на речі завжди можна дивитися під різним кутом. І одна із задач саморозвитку – це знайти той кут, який дасть вам надію та оптимізм. Звісно, не завжди в ситуаціях, пов'язаних із війною, можна побачити позитив. Часто сенс трагічних подій, які з нами стаються, в тому, щоб ми розвинулися і через біль стали кращими, більш люблячими, милосердними.
Наприклад, я знаю сім'ї, в яких чоловік і дружина сильно сварилися. Вона, скажімо, не цінувала його і була готова до розлучення. І лише коли чоловік пішов на фронт, її почуття до нього стали теплішими, вона почала цінувати і боятися втратити того, з ким хотіла розійтися ще не так давно. А в іншій ситуації чоловік загинув, але він до того дуже зловживав алкоголем. Дружина не раз попереджала його, що він нехтує своїм життям, що не цінує Богом дане здоров'я. І цілком ймовірно, що загибель на фронті була спричинена в тому числі необережністю у стані алкогольного сп'яніння. На жаль, це теж життєвий урок. Тобто є ще одна порада, яка переважно важко сприймається людьми, але яка допомагає пережити часи нестабільності і смутку. І вона звучить так: навчіться бачити вищий сенс буття і довіряти космічній мудрості. Можна сказати, що багатьма подіями та явищами життя керують закони Всесвіту, певна божественна мудрість. Для цієї мудрості пріоритетом є не добробут і щастя окремих індивідів, а всезагальна еволюція. Життя – це школа. І кожен в цій школі проходить свої уроки. Уроки мають не тільки окремі люди, але й цілі народи та нації. Уникнути цих уроків, тобто карми, як її називають в буддизмі чи індуїзмі, неможливо. Ми можемо лише збагнути ці уроки, усвідомити їхню суть. І тоді події життя змінюються на більш конструктивні. Для того, щоб помінялася доля цієї цілої нації, дуже багато людей повинні зробити правильні висновки. Наприклад, що потрібно цінувати одне одного, поважати відмінності, розмаїття, чужий вибір, що потрібно бути єдиними і дружними, що не можна відчувати свою перевагу над кимось лише по мовній, чи національній, чи політичній ознаці, і що так само не можна втрачати свою ідентичність і самоповагу. Є багато кармічних уроків для України і ще більше для Росії. Більше того, свою трансформацію проходить ціле людство, і тому є певні процеси, такі як коронавірус, наприклад, або ж стихійні лиха чи ядерна загроза, які не залежать від нашого бажання чи небажання пережити певний досвід. Так, з точки зору божественної мудрості може виявитися, що людству потрібно пережити ядерну війну, аби воно нарешті стало консолідованим та перестало знищувати собі подібних. Бог допускає деструктивні події для того, щоб ми отримали розвиток, що не завжди зрозуміло в масштабах одного людського життя, але в масштабах життя планети, в контексті переродження і безсмертя душі, ця зміна форм, ця зміна сюжетів має велике значення. Адже врешті-решт еволюційні задачі, які стоять перед людиною, грандіозні. Вона має навчитися бути творцем, а це дуже непроста задача, яка часто реалізується в ході болісних і трагічних трансформацій.
Отже, з вище сказаного випливає, що є речі, які нам потрібно прийняти як даність, і навчитися бачити в них справедливість, а також циклічність Всесвіту. Є речі, які від нас не залежать. Це доконаний факт. Так ми не можемо впливати на погоду, пори року, стихійні та глобальні явища. У багатьох випадках ми не можемо впливати навіть на інших людей, на їхні думки, емоції та прагнення. Тож важливо розмежувати те, на що ми можемо вплинути, від того, що нам не підвладно. І це ще одна важлива порада. Ми не можемо вплинути на колективне рішення російського народу, повстати проти свого диктатора чи сконати в полях України. Можливо навіть, що колективним рішенням росіян буде запустити ядерні ракети по базам НАТО і Америці і отримати ядерні удари у відповідь. Я кажу наразі про колективну відповідальність, тому що правитель і народ мають спільні кармічні задачі і цілі. Тому ніколи не можна розглядати президента окремо від населення країни. Завжди населення має змогу скинути правителя, якщо його правителя риторика йде в розріз із суспільними бажаннями і цілями. Як на мене, росіяни в масі своїй досить солідарні із Путіном, їх охопила духовна гординя і віра у власну перевагу і місію. Тому, повторюсь, йдеться про колективний вибір, на який ні я, ні ви повпливати не можемо. Точніше, ми пробували писати родичам, знімали ролики про звірства росіян в Бучі, аналізували, розкладали по поличкам, але в результаті ніякого впливу це не мало. Тому що важко пояснити людині, яка живе відносно благополучно, що таке знищені міста і зґвалтовані діти. Це потрібно лише пережити на власній шкурі. Тобто, повторюсь, на рішення росіян ми не можемо повпливати, але ми можемо вплинути на своє ставлення до поточних подій, тобто винести власні уроки із поточної ситуації. Уроки війни важкі, але вони бувають безцінні. Так, одна моя знайома сказала, що тепер нічого не відкладає на завтра. Вона старається прожити кожен день максимально е, наповнено і робити те, чого прагне її серце. Всі ми схильні відкладати спілкування із рідними, навчання, вивчення мов, похід на танці чи басейн, заняття йогою до кращих часів. Але в умовах війни раптом розумієш, що кращих часів може і не настати. І тому важливо робити сьогодні все по максимуму. Звісно, не йдеться про якісь безрозсудні дії, але про життя в моменті тут і тепер. Ми з чоловіком іноді питаємо одне одного, а що б ми робили, якби знали точно, що завтра буде війна?
І що на Київ полетять ракети, чи орендували б ми офіс, чи робили б ремонт. І я часто відповідаю, що не хотіла б знати. Я згадую із неймовірним теплом, як ми купували фарбу і штукатурку в Епіцентрі, як заклеювали плінтуси малярним скотчем, як вовтузили валиками по стінах, сміючись, як купували меблі, вішали картини і вибігали на вулицю по круасани і каву. З одного боку, це були затратні дії без результату, адже офіс так і не відкрився. З іншого боку, це і було наше життя, яке ми провели в безтурботності, не знаючи, напевно, що завтрашній ранок почнеться із обстрілів. Тож якоюсь мірою незнання і невизначеність – це не така вже й погана складова життя. Ісус сказав: будьте як діти. Бути дітьми – це означає в тому числі довіряти Всесвіту, означає вміти радіти невизначеності і невідомості і знаходити радість у моменті тут і тепер. Чого я нам усім бажаю. Що ж, з вами була Тала Пруткова. Всім цьом і гарних людей поряд. Тримаємося!